Юров грає хендоф з Баранівським. Яцик на Семенченка. Той кидає трьоху і... Баранівський не вийшло навіть кидок завдати тут у бродяг. Класно Playmaker спрацював при вкиданні. Перехоплення був і фол. Баранівський перехоплює м'яч. Ви готові? Бум! Кидає. Хіба що ось штрафний не реалізував Семенченко! І ось він данк! Класний кат. Катаєв наважується на середній і від скла його забиває. Пішати. Сам проходить, скидає на Яцика. Яцик кидає на півгак і заб... Бум! Семенченко проти Берестова. Скидає на Болдирєва. Той має вільний триочковий в куті і реалізує. Ну і дійсно в дуже правильний момент цю передачу Саша віддав. Болдирєв буде сам завершувати так. І у відповідь прилітає, звісно ж, покарання в вигляді триочкового. Ось так. Це баскетбол, такі речі тут стаються. Болдирєв виходить на непоганий кидок і реалізує його. Знов рухлива зона, знов дуже близько до перехоплення, і ось воно стається. Баранівський на Семенченка. Цього разу данк дуже впевнений від Саші. Я вже затамував на атаку в Playmaker. Чи знають про це гравці на паркеті? Так, Катаєв знає. І Катаєв забиває трьоху. Бродяг. І Ханча забиває три трьохи поспіль. Баранівський на Болдирєва. Той має вільний триочковий. Забиває його його. Баранівський так обкрадає все ж таки тут Ханчу, віддає на Яцика. Яцик може згори дати, але Семенченко підбирає. Рихлюк непритаманні для себе дві хиби з лінії штрафних. Баранівський. Знову ж таки, до середини другої чверті в нього не було жодного влучання. Семенченко. Баранівський. Ханча тут робить пара. Ще можна поборотись. Інше питання, що бродяги не збираються вимикатись. Катаєв. Екстра передача. Семенченко. Непогано розхитав, але якби раніше просто віддав пас на Юрова, мали б вільний триочковий. Макарчук має вільний триочковий. Кидає не точно. Але Юров поборовся за підбирання. Семенченко, тепер його спроба і влучно. Що не забиває, хоча нагоду мав він непогану. Баранівський на Яцика. Той заходить під Матвієнка і на Семенченко три в обличчя Михайлову забиває. І тут вже, я думаю, все. Семенченко ще два позаду Юров, але Юров не зміг перехопити цей м'яч. Подвійний блокшот тут від Юрова обіцяє щось цікаве. Подивимось, як буде насправді. Сподіваємось, ця дуель нас також не розчарує. Поліщук набирає два бали.